Уявіть, що ви знаходитесь всередині невеликої субмарини на глибині три тисячі вісімсот десять метрів у Атлантичному океані, аби подивитися з оглядового ілюмінатора на найвідоміший затонулий корабель «Титанік». Вас зачаровують іржаві поручні палуби, вкриті водоростями та темні тріщини, що ведуть до залів, де колись відпочивали найбагатші британці. Такі ж багаті, як і ви, адже за цю екскурсію ви заплатили великі гроші. Та раптом світло всередині субмарини починає тривожно блимати. Вмить тиск навколо субмарини стає настільки високим, що її стискає і зминає, як алюмінієву бляшку. Все стається так швидко, що ви навіть не встигаєте відчути біль перед своєю смертю. Субмарини – це одні із найнебезпечніших пасток, адже якщо на цьому підводному човні щось піде не так, шансів вибратися з нього живим фактично немає. А ваші близькі, вірогідно, ніколи не знайдуть ваше тіло і навіть не дізнаються, через що саме ви загинули. Саме тому більшість трагічних історій, пов'язаних із субмаринами, оповиті загадками та моторошними сценаріями вірогідного розвитку подій. Та попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. Джесі да Сілва, військовий з відомої американської субмарини Ю Ес Танк. Вперше її спустили на воду в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, і за чотирнадцять місяців служби вона потопила тридцять три кораблі. Також військова команда субмарини врятувала двадцять два військово-морських авіаторів і отримала дві подяки президента С Ш А. Та двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року судно підвело своїх моряків. Увечері субмарина здійснювала рутинне патрулювання в Тайванській протоці, слідкуючи за японськими торговими маршрутами. Проте есмінець «Танк» зафіксував не торгове судно, а ворожий конвой великих кораблів, який йшов вздовж китайського узбережжя між Фунджо і Амоєм. Джесі та решта команди дуже зраділи, адже це було справжнє бінго. Танк одразу ж почав переслідувати конвой ворога і випустив по ньому торпеди. Субмарина потопила два вантажних судна і танкер. Та коли танк випустив останню торпеду, вона раптово почала рухатися по дузі і розвернулася назад. Пролунав вибух. Джесі стояв біля столової, коли снаряд протаранив танк у торпедній кімнаті. Три задніх відсіки були затоплені миттєво, і всі військові, які знаходились там, загинули. Та двадцяти дев'яти морякам і Джесі у їх числі вдалося закрити задні машинне відділення і двері між переднім машинним відділенням і приміщенням екіпажу. Моряки знали, що зовсім скоро через тиск почнуть розриватися батареї, заповнені токсичним газом хлором. Втекти з цієї пастки вони могли лише через торпедну кімнату з евакуаційним стовбуром, з якого можна було вибратися з субмарини, навіть якщо та затонула. Але для цього треба було пройти наполовину затоплену диспетчерську. Моряки виламали двері, і вода полилася всередину. Та поки що вона була лише їм по коліна. Але військовим треба було затриматися і ризикнути своїм життям, аби ще й спалити секретні військові документи. Прорвавшись крізь задимлені проходи, вони приєдналися до кількох виживших з передньої торпедної кімнати.
де ті були під час удару торпеди. Частина моряків хотіла врятуватися якомога швидше, тому повернулася до контрольної кімнати та спробувала відкрити люк доступу до гармати, щоб вибратися не через аварійний стовбур. Але коли вони зламали двері, з відсіку повалили клуби диму. Його одразу ж закрили, але тепер дихати було ще важче. Та ось Джесі і ще троє чоловіків дісталися до аварійного стовбура. Вони наповнили його водою, щоб вирівняти тиск, і відкрили зовнішній люк. Аби дихати під водою, моряки мали вперше використати експериментальні легені Момсена. Це евакуаційне снарядження, яке переробляє повітря, що видихається, видаляючи з нього вуглекислий газ. Джесі не знав, чи дійсно воно спрацює і чи не захлинеться він. Та зрештою, завдяки цьому приладдю він і декілька інших чоловіків піднялися на поверхню. І це, до речі, був єдиний випадок в історії, коли люди використовували цей пристрій. Зрештою, з підводного човна вибралося тринадцять людей. Але легені Момсена допомогли не всім. Лише дев'ятеро дісталися поверхні. Винирнувши із води, Джесі знайшов ще чотирьох моряків, які трималися за буй, а озирнувшись, він побачив уламки кораблів, які збили з тангу. Аж раптом Джесі почув вибух, який пролунав з-під води, а хвилі від нього почали несамовито розгойдувати буї. Як виявилося, в цей час за дверима торпедного відсіку в субмарині зростав тиск. Прокладка не витримала, і двері вилетіли назовні. Всі моряки, які не встигли вибратися, загинули на місці. Всього під час цієї трагедії загинуло сімдесят дев'ять членів екіпажу Танга, а дев'ятирьох виживших підібрав японський фрегат, після чого Джесі ледь живого відправили до японського табору для військовополонених, де він залишався до кінця війни. Та ця історія чи не єдина, в якій хоч комусь вдалося врятуватися з субмарини. Наступна історія трапилася з підводним човном «Трешер». дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року він знаходився за триста п'ятдесят чотири кілометри на схід від півострова Кейп-Код, де він просто проводив випробування. Це був перший підводний човен, в якому використовувався новий сталевий сплав, і В М С хотіли визначити, на яку глибину може безпечно занурюватися нова конструкція. Та в якийсь момент, перебуваючи на глибині триста дев'яносто шість метрів, радист Трешера зв'язався з підводним рятувальним кораблем В М С С Ш А «Скайларк», який чекав на горі, і повідомив про якісь незначні труднощі. Також радист вказав, що вони намагаються підірвати баластні цистерни, щоб спливти на поверхню. Проте Трешер так і не повернувся. Пізніше військово-морський флот таки знайшов його, проте лише у вигляді шести уламків на дні Атлантичного океану. Всі сто двадцять дев'ять членів екіпажу загинули. Було висунуто багато гіпотез про те, як саме затонув підводний човен. Дехто вважав, що причиною були неякісно зварені шви, які не витримали випробувань. Та капітану Джиму Брайанту, офіцеру підводного флоту у відставці, все це здавалося підозрілим.
Він вважав, що В М С щось приховує, тому звернувся до суду і вимагав від них оприлюднити звіт про загибель Трешера на тисячу сімсот сторінок, який був засекречений. У М В С стверджували, що його засекречення було необхідне для захисту екіпажів підводних човнів, які все ще перебувають на службі. І це все при тому, що аварія сталася під час звичайних випробувань. Ба більше, з моменту затоплення минуло понад п'ятдесят років, і технологія підводного човна застаріла. Але, зрештою, В М С опублікувало лише дев'ятнадцять сторінок. Згідно з ними, найбільш вірогідною причиною інциденту на атомному підводному човні Трешер здавалося затоплення машинного відділення через розрив трубопроводу під тиском солоної води. Проте аналіз останніх повідомлень з Трешера, а також пізніший аналіз акустичних записів, зроблених системою звукового спостереження за морським дном, цього не підтвердили. Тому що якби на випробувальній глибині сталося велике затоплення, воно б спричинило екстремальні рівні шуму, які б завадили ефективному зв'язку радиста зі Скайларком. Проте таке затоплення могло б бути спровоковане несправністю дизель-електричних моторів, через що моряки втратили здатність управляти субмариною. Судно не могло контролювати глибину занурення і почало спускатися все глибше і глибше, доки високий тиск не знищив його. Тому багато хто вважає, що в смерті моряків субмарини винні проєктувальники, адже вони переоцінили можливості тогочасного прогресу і, намагаючись стрибнути вище своєї голови, відмовилися від основ інженерії. Саме тому В М С і досі приховує звіт від широкого загалу. Та навіть це ще не найзагадковіша історія загибелі людей на субмарині, яка переросла у скандал світового рівня. Вже понад п'ятдесят шість років інцидент із підводним човном Ю Ес Ес «Скорпіон» окутий суцільними загадками і таємницями. Та на те є свої причини. Ця субмарина особлива. «Скорпіон» – це першокласний військовий корабель, який спроєктували так, аби він пересувався на неймовірних підводних швидкостях. «Скорпіон» старший за Трешер, і він був серед перших субмарин, в яких почали використовувати ядерну енергію. сімдесятишестиметровий «Скорпіон» був оснащений ядерним реактором Westinghouse ес п'ять дабл ю, який виробляв одинадцять тисяч кіловат енергії. Це дозволяло човну рухатися зі швидкістю приблизно шістдесят один кілометр на годину. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року субмарина виконувала важливу місію в Атлантичному океані. Тільки от яку саме, невідомо, адже все, що пов'язано зі «Скорпіоном», проходить під грифом «цілком секретно». Та, скоріш за все, це було шпигування та перехоплення радянської військової морської оперативної групи, яка розташовувалась на південний захід від Канарських островів біля узбережжя Африки. Вважалось, що Радянський Союз і сам займався шпигуванням, вимірюючи акустичні ознаки військових кораблів НАТО в регіоні. Тому військові «Скорпіона» мали до двадцятого травня, так би мовити, вирішити цю проблему і повернутися назад. Тому цього дня родини військових зібралися в порту, з нетерпінням чекаючи на прибуття своїх близьких.
Проте їх все не було. Дехто чекав годинами до самої ночі, але моряки так і не повернулися. На наступний день, двадцять першого травня, екіпаж вийшов на зв'язок по радіо і повідомив радистам, серед яких був Кен Ларбес, що виконання завдання трохи затягнулося, і зараз вони перебувають за чотириста два кілометри на південний захід від Азорських островів, і що вони повернуться додому з місії двадцять сьомого травня. І це було останнє повідомлення, отримане з човна. Після цього він просто зник. Востаннє його зафіксували за шістсот сорок чотири кілометри на південний захід від Азорських островів. Радіооператор, який до цього тримав зв'язок із субмариною, був шокований, що на його робоче місце особисто навідались високопоставлені капітани та адмірали. Вони постійно перешіптувалися між собою і застерігали всіх підлеглих, що інформація про зникнення Скорпіона не має поширитись. Це дуже підірвало би статус американської армії та викрило б її шпигунську місію. Звісно, довго тримати це в таємниці не вийшло, адже сім'ї військових вимагали пояснень. Тому через п'ять днів після зникнення була оприлюднена новина про те, що Скорпіон зник. Та ем ве ес чомусь не дали жодної інформації стосовно того, що саме сталося з дев'яноста дев'ятьма членами екіпажу на борту. А за місяць на дні океану на глибині трьох кілометрів дослідницьким кораблем ю ес ес ен Мізар були виявлені лише уламки Скорпіона. Але що з ними трапилось? Аварія? Атака? Чи зміг хтось вибратись на поверхню і врятуватися? Знову багато питань і жодних відповідей. Лише у дві тисячі вісімнадцятому році, через п'ятдесят років після інциденту, радист Кен Ларбе зізнався, що все ж таки підслухав дещо з розмови офіцерів і капітанів, коли ті були у його кабінеті у день зникнення. Він чув щось про конфронтацію з радянськими військовими, про потоплення та вибух. Проте офіційного коментаря від ве ем ес нема і досі. Ми можемо тільки гадати, якою була доля моряків Скорпіона, спираючись на історію про затоплення субмарини Танг та Трешер. Проте секретність цих історій зрозуміла, всі ці човни були військовими об'єктами, і ризик загинути на них, звісно, був високим. Та це ще не означає, що ви не можете загинути на підводному човні під час невинної пригоди. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Геміш Гардінг, британський бізнесмен і ще четверо людей сіли в субмарину під назвою «Титан». Геміш був затятим авантюристом і обожнював цікаві ризикові подорожі. Він же занурювався в найглибшу точку Маріанської западини, здійснив політ у космос у рамках суборбітальної місії Blue Origin ен ес двадцять один, після чого виступав за те, щоб космічних туристів також називали астронавтами. А тепер Геміш заплатив двадцять мільйонів фунтів стерлінгів за те, щоб спуститися на підводному човні до затонулих уламків Титаніка. Для цього вони мали досягти рекордної глибини три тисячі вісімсот десять метрів.
Для порівняння, великі атомні човни занурювалися на глибину майже в тринадцять разів меншу. Та ця субмарина зовсім не схожа на них. В порівнянні з військовими підводними човнами «Титан» виглядає трохи навіть ляльково, хоча б тому, що він керується за допомогою модифікованого джойстика. Крім того, він дуже маленький, розрахований лише на п'ять осіб. Там навіть сидінь немає, розміщуватись потрібно на підлозі. Проте заборонити людям занурюватися на глибину в такому сумнівному апараті неможливо, адже «Титан» знаходиться в міжнародних водах і на нього не поширюються жодні правила безпеки. Він навіть не сертифікований як придатний до мореплавства жодним регуляторним органом. Та це не лякало Геміша, який хотів спробувати цей специфічний вид туризму. Тим паче, що до того дня «Титан» вже відвідував місце загибелі «Титаніка» тридцять сім разів, і все проходило нормально. О дев'ятій тридцять ранок вісімнадцятого червня пасажири зайшли в субмарину і її люк зовні закрутили сімнадцятьма болтами. Розпочалося занурення. Система підйому та спуску «Титану» також була спрощеною. Великі військові субмарини ладні самостійно входити в море і підійматися на поверхню, але щоб спустити у воду і потім повернути назад «Титан», потрібен був спеціальний корабль підтримки. Його правильніше називати підводним апаратом, а не човном. Задля безпеки «Титан» виходить на зв'язок з кораблем підтримки з інтервалом у п'ятнадцять хвилин. Після одинадцятої п'ятнадцять «Титан» чомусь перестав відповідати. Попри це, очікувалося, що субмарина підніметься на поверхню о шістнадцятій тридцять, як і було заплановано. Проте у зазначений час вона так і не з'явилася. Лише о дев'ятнадцятій десять, коли працівники підтримки зрозуміли, що субмарина дійсно не може спливти, вони повідомили про інцидент берегову охорону. Тоді розпочалися перегони з часом, адже у розпорядженні рятувальників лишилося лише дев'яносто шість годин, аби дістатися до субмарини і дістати з неї людей, адже кисневого запасу в ній було лише на чотири дні. Крім того, навіть якби «Титан» сплив на поверхню, пасажири не мали б жодного шансу дати собі раду самі, адже люк субмарини можна було відкрити лише ззовні. У пошуках рятувальникам дуже допомогла б наявність на підводному апараті аварійного локатора – радіомаяка зі вказівкою аварійного положення. За його допомогою визначають місце перебування суден. Але на «Титані» він чомусь не був встановлений, тому пошук субмарини виявився надскладною задачею. Уявіть, як важко знайти підводний апарат розміром з мікроавтобус на території в двадцять п'ять тисяч кілометрів. На третій день пошуків сонар з канадського літака зафіксував на глибині звуки, схожі на стукіт у двері.
З'явилася надія, що люди в субмарині все ще живі і дають про себе знати. І ось нарешті двадцять другого червня Титан було знайдено, проте розірваним на шматки. З них стало зрозуміло, що на субмарині сталася імплозія. Найвірогідніше, всьому виною був високий тиск та дефекти в корпусі апарату. Зазвичай підводні човни виготовляють зі сталі, титану або алюмінію. Проте титан був зроблений зовсім не з титану, а з вуглецевого волокна. Це експериментальний матеріал, який раніше ніхто не випробував на таких глибинах. Експерти говорять, що імплозія зруйнувала конструкцію за мілісекунди, а це означає, що всі п'ятеро людей, які знаходились в субмарині, загинули миттєво. На жаль, пасажири Титана так само, як і пасажири Титаніка, довірились рекламним обіцянкам. Та плата за це виявилася надто високою. Проте погляньте, яка краса! Насправді, екскурсії на субмаринах досить популярне явище на більшості морських та океанічних курортів, і зазвичай вони спускаються на меншу глибину, аніж Титан. Проте, чи будете ви розпитувати екіпаж про склад сплаву, із якого вона зроблена, та як відкривається люк, перш ніж зайти всередину? Я сподіваюся, що після мого відео так. Пишіть в коментарі, про які небезпечні підводні розваги ви хотіли б дізнатися в наступних відео. І підписуйтеся на мій канал, тоді ви будете знати, які питання слід поставити інструкторам, перш ніж сісти у повітряну кулю або зробити свій перший крок на Евересті. Бережіть себе!